Добрий день, малята! Запрошую вас на фізкультурну розвагу «Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати». Якщо побачиш ти вогонь, у ту ж мить дзвонить 101 виклик пожежної служби. Алло! Допоможіть! У нас пожежа, горить вогонь. Ось так. Візьміть трубочку ось таку. Приготуйтесь до руханки.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа!
Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем? Додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Ой-ой-ой. Пожежників покликати належить. Ось так. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Так. Увага, увага, пожежа. Ой, пожежників покликати належить. Ось так. Пожежників швидко гукни. Гукни. Погасять пожежу вони. Ось так.
Малята, зараз пожежники покажуть нам, як потушити вогонь водою. Все в диму, все в куряві білій, дзвонять пожежні автомобілі, мчать, наче буря, тривожно свистять, міддю червоною каски блищать.
Малята, зараз запрошую вас на гру «Пожежна машина». Якщо у вас є машина, можете в неї сідати. А якщо ні, то візьміть, як я, кермо. Ось так. Будемо їхати на пожежній машині між вогниками. Спритно, швидко, як тільки можете, як вітер. Готові? Починаємо. 1, 2, 3, гру почни. Поїхали!
Стоп! Зупинка! Чи не зачепили ви вогники? Подивіться. Ніхто не зачепив вогник. Значить, ви молодці. Давайте ще раз. Швидко-швидко. 1, 2, 3, поїхали. Стоп! Приїхали. Чи не зачепили ви вогники? Подивіться. Молодці! Значить, ваша пожежна машина дуже швидка і спритна. Це дуже добре. А зараз, малята, на вас чекає наступна гра. Візьміть, будь ласка, паличку, яка у вас є, і кошик. Ми зараз з вами будемо прибирати вогники, як пожежники. Не можна торкатися вогню руками, обпечетесь. Тому будемо ми з вами працювати паличкою. Ось так. Одягаємо трубочку на паличку, ось так, і складаємо до кошика. Чи готові ви? Добре. 1, 2, 3. Вогники зберіть. Ось так я все зібрала. А ви? Молодці! Малята, запрошую вас пограти ще в гру. Подивіться, до нас звернулась маленька бджілка. Вона по полю літала, діток своїх шукала. Дітей, діточки, жжж. А діточки полетіли далеко, залетіли дуже далеко. Там вогонь, ліс горить. Потрібно бджілок врятувати, до матусі у вулик повернути. Зможемо? Беремо по одній. Приготуйтеся. 1, 2, 3. Гру почни. Беремо бджілку. До вулика. Ось так. Беремо ще. До вулика.
Подивіться, малята, всі бджілки у вулику, ніхто не згорів. Дякую вам. Молодці. Малята, наступне завдання буде потуши вогонь. Подивіться, у мене тут горить вогонь, його потрібно потушити. Тушити ми будемо водою. Ось так. Я беру воду і наливаю її у миску. Добре. Приготувались. Стрічка прив'язана до палички. За командою будемо крутити паличку, щоб приїхала до нас водичка. Потушити вогонь. Готові? 1, 2, 3, гру почни. Ось так. Вийшло. А тепер поливаємо водичкою. Ось так. Потушили вогонь. Молодці! Малята, ми сьогодні з вами їздили на пожежній машині, тушили вогонь водою, рятували бджілок. А ще сьогодні ми з вами пригадаємо, чим можна потушити вогонь, окрім води. Подумайте. Правильно, можна потушити вогонь піском або землею. У мене якраз з'явилась така нагода. Подивіться, ось тут у мене пісочок гарнесенький, бачите? Ми будемо тушити вогник ось цей піском. Зараз зробимо торбиночки з піском. Візьму ось таку кульку. Кулю. Ось, насиплю пісочок. Обережно. Один. Якщо ви будете робити, хай матуся вам або тато допомагають. Будьте обережні. І ще один. Ось зробила. Зав'язуємо мішечок ось так. Ось такий мішечок з пісочком. Один. На вузлик зав'язуємо. Матуся, допоможи, будь ласка, дитині. Дякую. Я зробила.
А ви готові? Добре. Беремо мішечок, стаю на відстані до лінії, ось так. Приготувалася і кидаю на вогник. Я влучила! Ще. Влучила! А зараз іншою ручкою. Влучила! Мой вогник потушили. Ось так. Пожежі більше немає. Молодці. Вивчіть правила пожежні. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Малята, бажаю вам успіхів, знати всі правила пожежної безпеки, бути сміливими, кмітливими, швидкими. До зустрічі!